Ой, вчора таке було, дзвоне Тамарка до маман і каже: "Давай бігом іти до мене". Маман як у сраку вжалена, все кинула і бігом побігла, а я ж за нею. Сіли вони на кухні, Тамарка чай наливає і давай розказувати про нового сотрудника з роботи.
Кать, ну ти представляєш, який мужчина, не курить, не п'є, спортом займається, йому вже скоро п'ятдесят, а він виглядить на тридцять. Всегда такий надуганий, такий приятний, вежливий, чистенький.
Що ти хочеш сказати, що лучший за твого Славіка?
Маман так подозрительно глянула на двері в кладовку, а я зразу поняв, що там хтось єсть. Пішов понюхав. Йоперний балет, так там же ж Славік. Тамарка кивнула і продовжила.
Ну да, Славічок мій он уже і пузце відростив, і курить, як сапожник, а бухать як почав, тільки подавай, ніколи не отказується.
А як у вас у цьому плані? Ну, ти поняла.
Ой, про що ти кажеш? Я вже й забула, як це робиться. То він п'яний хропе, то в нього ноги болять, то голова. Мабуть, пора мені нового чоловіка шукать. Щось я вже жалію, що заміж вийшла. Мабуть, уже з нього діла не буде.
Сери перди грійся. Що робить? Оце навчив цю чучундру на свою голову. І пануцо, бортонуть Славіка, ви таке бачили? Застрельте хтось мене. А ці андатри вже давай придумовувати план, як охмурить того дядю.
Я в одному фільмі бачила, як одна жіночка щось несла в руках, а потім наче случайно перечепилася і розсипала все перед мужчиною своєї мечты, а він, як галантний джентльмен, допоміг їй все зібрати і піддержав.
За пизду, бля, за пиздіска. Маман, завали погріб, не видавай мої козирі.
Ну, а що, непоганий варіант, а там, може, і на кофе сходим. Мій оно все равно не знає, допоки в мене робочий день.
Так вони похіхікали, і маман пішла додому, а мені надо було у всьому розібратися. Тут із кладовки виліз Славік, трохи метнутий, бо там у Тамарки стоїть бідон із будущим Семом. Хоча навряд чи вже з нього щось вийде, бо Славік його вже допиває. Ну а що, літо, жарко, а так кружечку зачерпнув і ляпота. Цього разу зайшов Славік, а вийти не вспів, бо маман чорти принесли. Тому вирішив підождать, поки розійдуться, бо Тамарка як побачить, то голову точно открутить, а потім задом наперед поставить. А тут такі розговори началися, що зачерпнув ще одну кружечку, сів зручненько і рішив вкинуть вухо, і майже зразу чуть не вдавився.
От сучки крашені, хоча які крашені, сучки натуральні.
Думав Славік, та й пузо в нього невеличке, та й курить він із першого класу, а якщо предлагають, то чого б для настроєння і не бухнуть? А в цьому плані то він як піонер, всігда готов. Ну коли Тамарка сказала, що буде шукати чоловіка, то тут уже Славіка накрило, і він залпом випив ще одну кружку.
Підожди, підожди, дорогушенька, ось вийду я отсюда, я тобі покажу настоящого мужика.
Та хер вам, я прослідкую за вашими кофіями, так по пиці дам, що вилізе Адам, щоб не задивлявся на чужих жінок.
І хильнув ще кружечку. Та вспокойся, Славічок, що ти рвешся, як бздини? Гімно до сраки назад не залізе. Раніше треба було думать. Короче, еле виліз він з тої комори, а тут Тома.
Ну як там, нормально, як брашка, вже всю випив.
А Славік як коршун схватив її в оберемок і у комнату потащив. Як він тільки її не кинув, я не знаю. А після півтораминутного діла, коли отдихався, спитав.
І що я такий поганий, да?
Тамарка, застібаючи халат, равнодушно сказала.
Та нічого поки, але скоро від твоїх п'янок прийдеться в різні кімнати переїжджати.
Славік скочив, у чому був, а був він ні в чому, і заверещав.
Що, всьо? Конець сімейній жизни, а що сусіди скажуть, а мать твоя, а баба? Ти що, здуріла? Недавно заміж вийшла, а тут уже любовничка найшла.
А нічого не скажуть. Наоборот зрадіють, що щастя своє знайшла. А чого ти зажурився? Я все тобі оставлю, піду назад у свою хату, обридло мені вже все.
А м'ясо, що бігає, а картошка з морковкою, що, куплять будеш?
А коли ж ти мені допомагав те м'ясо останній раз кормить, а ту морковку полоть, то в тебе друзя, то рибалка, то срака заболіла. Ладно, піду накопаю картошки на вечерю, а ти можеш іти назад у свою комору, можеш і жить там.
Ага, та щас, мене в комору, а сама з тим мужиком на кофе, а хер вам, давай показуй, де та картошка, разом підем, покажеш, як треба.
А вечором до Тамарки позвонила маман.
Ну що, допомогла наша вистава?
Ти як помогла, сам картошку копав, по хазяйству порався, тепер поливать пішов, сказав, що більше не п'є. Як йому тепер то казать, що того мужика не існує?
Саймон, що скажеш?
Ага, тепер Саймон, що скажеш? Знаєш що? Іди присядь, під чим яйця висять. От сову кипіться од мене. Заварили цю кашу, тепер розхльобуйте. Андотри.